Слава Богу, дорога церква. Хочу зачитати два тексти з Божого Слова. Післання до Римлян, 6 розділ з 12 віршика. Хай же гріх не панує у вашому смертному тілі, щоб не підкорятися його пожаданням. Не давайте ваших членів гріхові, як за знаряддя праведності, але як ужилі з мертвих віддавайте себе Богові, а ваші члени віддавайте Богові як знаряддя праведності. І ще один текст. Євангеліє від Матвія, 28 розділ, з 18 віршика. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь». Ви знаєте, я хотів би сконцентрувати вашу увагу на одній думці, на думці влади. Післання апостола Павла до римлян. Павло говорить до нас слова: «Нехай не панує гріх в ваших тілах. Нехай ваші руки не служать для гріха. Нехай ваші ноги не йдуть на дорозі злих, на дорозі грішних». І так багато-багато можна перечислювати. Не віддавайте тіла ваші на знаряддя неправедності. Не дозволяйте робити так, щоб ваше тіло було знаряддям, яке використає гріх, яке використає диявол. І ви знаєте, гріх, він асоціюється з багато чим в нашому житті. І ви знаєте, коли от настав час зараз, ми всі дуже гарно розуміємо, що таке світло і що таке темрява. Правда? Всі дуже гарно розуміють. Ось, коли є світло в домі, це прекрасно. Але в один момент раз, і світло вимкнули. І всі погружаються просто в темряву.
Ви знаєте, ми мали поїздку з подарунком неба. Хто з вас робив подаруночки, хтось з вас жертвував. Ми дуже вдячні вам. Я хотів би деякі села згадати. Просто, щоб ми зрозуміли суть, про що я хочу сказати. Отож, Снігурівка – це містечко, яке знаходилось під окупацією 9 місяців, де стояли війська ворога, де є розруха, не повна, але є, де немає світла, практично немає зв'язку. Калинівське село, село Бобровий Кут, села, які сусіди, по сусідству, да. З березня місяця немає світла, немає зв'язку. Цілий час, коли вони були в окупації, дуже мало було що їсти, люди голодували, діти голодували. Березнегувате – це містечко, також районний центр, яке не було під окупацією, але через річку, село, через місто це, через річку стояли солдати, сильні, сильні обстріли, зруйновані школи, тільки одна осталася. Багато прильотів, багато ранених людей. Село Висунь, також біля Березнегуватого, де стояли наші військові, і туди також дуже багато через це прилітало артилерії. Новопетрівка, село, яке було повністю в окупації, де просто солдати російські знущалися, приходили до жінок, яких чоловіки служать в Збройних силах України, просто комусь зуби вибивали, комусь руки зламували, просто робили різні такі речі для того, щоб знати якусь інформацію. Таких сіл приблизно 15. 15 сіл, які погрузилися в повну, в повну темряву. Погрузилися в повну темряву не просто через те, що, можливо, хтось їм пообрізав кабеля на світло. Погрузилися в повну темряву не просто через те, що хтось провів обстріл по електростанції і не стало світла такого фізичного. Села, які знаходилися в темряві через те, що не було кому сказати їм, що є світло. Через те, що не було нікого, хто би прийшов і сказав: слухайте, є світло. Серед всієї темряви, серед всього хаосу, серед всієї розрухи, серед всієї Просто село Широке, ми приїхали, люди повернулися в хату, в якій ціліла всередині хати одна кімната. Вони обтянули її плівку і там живуть. Просто як в теплиці, знаєте. Ось це темрява. Є світло в нас з вами. Слава Богу, мир. Ми живемо в своїх домах. І ця молодь, яка ходила і розказувала людям, що є світло. І ось Павло, він пише дуже цікаву річ. Нехай не панує в вашому тілі гріх. Нехай ваші члени, нехай ваше тіло, все, воно не буде знаряддям гріха для неправедності, але знаряддям, яке буде праведність. І ви знаєте, я собі просто, я сидів там, я пам'ятаю, ми в Баштанці так жили в церкві, і я пам'ятаю, я сидів в домі молитви, вже нікого не було, це був вечір, просто собі роздумував, як Бог погрузив нас в своє сильне світло. І Ісус, коли Він помер, воскрес, народився, помер і воскрес, і Він каже, дана мені всяка влада. І ви знаєте, ми зразу бачимо паралель, ми бачимо влада там, де панує гріх, там, де панує смерть, насильство, там, де панує просто постійний хаос, постійний, ніхто нічого не може зрозуміти. Як в темряві. Коли ти заходиш просто в темну кімнату, і ти не можеш нічого, ти просто не знаєш навіть, куди руку твою подати, тому що ти в темряві. Тобі не видно. І є Христове світло. І ви знаєте, що є самим прекрасним? І він каже, дана мені всяка влада на небі і на землі. І ми сьогодні згадуємо або згадували, не сьогодні, декілька днів, ви знаєте, що такий рік, якому, не знаю, для мене не було дати Різдва. Воно просто почалося в якийсь момент, і я роздумував над цим дуже довгий час. Є Ісус Христос, який приносить світло. Є Ісус Христос, який приносить постійне світло, але хтось є з другої сторони. І Він теж хоче панувати, і теж хоче принести свою. І ось тільки чекає на момент. Знаєте, написано про диявола, написано, що він тільки здатен на що? Прийти, щоб вкрасти, вбити, погубити. Це вся здатність цієї особи, це вся здатність, ви знаєте, його на цій землі, щоб зробити щось. І ось він чекає в кожному моменті, коли тільки видно, що вимкнулося десь світло. Тільки коли видно, що панування світла закінчилось, темрява вона зразу приходить. Зразу, в той самий момент. Тільки вимикається світло і приходить темрява, вона не чекає, вона не... Ви знаєте, одного разу до Каїна Бог каже, слухай, Каїн, в тебе біля дверей гріх лежить.
І він не просто лежить, він прагне панувати. І якщо тільки ти от візьмеш і відкриєш свої двері, він зразу там запанує. Він не буде тебе питатися, казати, може я зайду, може постукай. Ні, він зразу хоче панувати. І ось, ви знаєте, Павло до нас всіх з вами разом пише, коли ми просто живемо в своєму смертному тілі, живемо в тілі, яке одного разу, ви знаєте, на цій землі життя нашого тіла, воно закінчиться. І Павло пише і каже, що панує, що взагалі керує твоїм тілом? Що панує над твоїм тілом? Куди ти направляєш свої ноги? Куди ти направляєш свої руки? Ісус приходить в цей світ і написано, світло прийшло для людей. Івана перший розділ написано, каже, що світло прийшло для людей, але люди, вони так подивились на світло. І ви знаєте, є велике-велике панування гріха. Є величезне панування темряви. Але навіть співалось в пісні, Ісус Христос народився і дав нам величезну надію. І вложив в серця християн величезну віру. Ісус, підійшовши до своїх учнів, Він стояв і розумів, в яку темряву погружається світ. Він стояв і розумів, наскільки навкруги все владує гріх, де кругом влада гріха, де кругом влада темряви, де в кожному серці є розруха, де в кожному серці немає розуміння один одного, де в кожному серці є повний хаос. І він підходить до своїх учнів і каже, ви в темряві, от в цьому світі, кругом темрява, але дана мені всяка влада. Дорогі брати і сестри, в Ісуса, в Бога є усяка влада. І Він каже до своїх учнів, ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів. Дорога Церква Божа, я хотів би, щоб ми зосередились на цьому. Щоб ми в свій зір, навіть цей різдвяний час направили туди. Ісус прийшов і каже, слухайте, мені дана всяка влада. І ви бачите навкруги багато темряви, ви бачите навкруги багато болю, ви бачите навкруги багато ситуацій, які незрозумілі для вас. Ви бачите смерть, ви бачите розруху, ви бачите все це. Але дана мені всяка влада. Дорогі брати і сестри, в Ісуса є вся влада. І Він каже, і ось я з ким? Я з вами. По всі дні і аж до кінця віку.
Ви знаєте, я хотів би, щоб серед цієї темряви, яка нависає просто над світом, яка хоче панувати, яка в кожному, знаєте, як то кажуть, в кожному уголочку таїться, щоб підступно якось підійти. В цьому світі, де складно для нас, для молоді, де складно для старших, де складно для всіх, для дітей складно. Бо кругом, ви знаєте, є оця темрява, яка тільки жде, щоб десь в когось вимкнуло світло, щоб десь в когось стався оцей розрив. Каже Бог, гріхи ваші зробили що? Розділення між вами і Богом вашим. Але ви знаєте, дана мені всяка влада. Є величезна надія, величезна надія, подарована людству, це Ісус Христос. І ви знаєте, в всіх цих селах, коли ми приїжджали, і просто це великі Божі, ви знаєте, чудо, навіть те, що просто кожний рік в мене є, в нас є списки дітей, яким ми веземо подарунки. У нас є вікові категорії, скільки хлопчиків, скільки дівчаток, якого віку. А цей рік ми просто їхали, ви знаєте, і просто не знали, скільки дітей прийде. Взагалі, чи вони прийдуть. І ось там серед тої темряви, серед тої розрухи звучало слово надії. Серед того всього, ви знаєте, хаосу була надія в людей. Ісусові дана вся влада. Ісус готовий цією владою зробити, знаєте, так, що в твоєму житті засвітиться світло. І ви знаєте, просто такі свідчення в нас являлися, коли ми навіть всі, оце село, місто Снігурівка. Ми приїхали, нам розбили дітей, нам пообіцяли 600 дітей. Наші брати-баптисти дали нам свій дім молитви. Вони там його прибрали швидко за 9 місяців, ніхто там ні разу не був. І я пам'ятаю, ми зібрали і дітей розділили на 4 групи таких, щоб всі разом вони не вмістилися. І ось коли, я пам'ятаю, коли зайшла друга група оцих дітей, вони посідали зі своїми батьками, повністю всі прийшли. І нам так приємно було, але я пам'ятаю, ми показували на сценку про Біблію, про Різдво показували. І хлопці, я після сценки задаю завжди запитання, чи діти щось запам'ятали, чи вони щось знали. І я задаю запитання, і я бачу, там хлопці сидять. Так ззаді їм десь 15-16 років, і вони починають просто піднімати руку. Я кажу, говори, і вони просто яке-небудь слово аби сказати. Якийсь балаган зробити, отакі, знаєте. І ми роздали подарунки, а діти по вікових категоріях. І на 15:00 це четвертий захід дітей, і ось це сама, це старших категорія, це вже підлітки. І ви знаєте, я жду, і така є традиція в дітей. Вони беруть свій подарок, заносять додому, І приходять на слідуючу, вже без подарка. І я думаю, напевно, що ці хлопці так само зроблять. І ось вони пішли, і 15:00 до нас заходить, можливо, 20 підростків, я точно не можу сказати, число, може 25. І ті хлопці, там троє, четверо, вони знайшли всіх своїх друзів на дворі. Зв'язку нема, вони не можуть подзвонити один до одного, але вони знайшли всіх своїх друзів, яких просто побачили по дорозі, яких зустріли, хтось в школі, хтось ще десь. І вони привели їх до нас. І вони зайшли, і кожен, хто отримав подарунок, він під рукою несе свій подарунок. Все як має бути. І я дивлюся і не можу зрозуміти, ну, чи це ті хлопці, чи це інші. Але ж ті самі, ось вони йдуть з нашими подарунками. І вони посідали і кажуть, ну що, показуйте нам сценку вашу. Ми їм не показували сценки, але ми десь 1,5 години просто з ними спілкувалися. Ми просто говорили з ними. А діти, які 9 місяців пробули під окупацією, діти, які побачили багато того, що багато хто ще з нас навіть за все своє життя, можливо, і не побачить. І вони просто розказували нам, просто розказували. Ми сиділи їх і слухали. І ви знаєте, заспівали з ними пісень, помолилися, і я пам'ятаю, просто, як вони, <laughs> ці хлопці, вони такі, знаєте, як ділки такі, в 15 років, але вони вже ж підростки. І після цього, коли вони відкривали ті подарунки, коли ми вже це поспівали з ними, помолились, поспілкувалися, ми з ними дуже подружилися. І вони відкривали ці подарунки, і ці хлопці, вони як малі діти, знаєте, беруть ту шапку із біркою прямо собі на голову, всі рукавиці повдівали, хто кому попали, хто кому що. І вони всі, а мені це попалося, а мені це. І ми з ними так зав'язали, і ви знаєте, і ось в цю темряву, в цю глуш, в цю непробудну просто, здається, ну ніким. Багато, ми стикалися з багато благодійними організаціями, вони везуть лікарів, вони везуть психологів, які би працювали з цими дітьми, які би просто хоч, ну, якось їх розговарювали. Діти взагалі не говорять, вони такі закриті. І ви знаєте, а ми просто, у нас не було ніяких психологів, у нас не було нічого, у нас просто була вістка про те, що Ісусові дана вся влада, що Він може зробити твоє життя іншим, що Він може повернути в другий бік. І це світло, воно просто, ви знаєте, коли як вимикач включаєш, і воно просто заходить туди, і починаються просто Божі великі чудеса, змінюються серця, люди просто знаходять Бога. Не, знаєте, часто ми хочемо привести людей в церкву, часто ми хочемо багато що їм розказати, а їм просто треба показати на Бога.
Показати, як дорога туди. Показати, де отой вимикач, куди нажати, щоб в твоєму житті нарешті засвітилося світло. Щоб в твоєму житті нарешті перестав панувати гріх. І ви знаєте, для нас, християн, сьогодні це актуально. Для нас, християн, сьогодні це актуально. Нехай не панує гріх. В скількох серцях сьогодні просто запанував гріх. Скільки сердець вони дозволили, щоб ця темрява вона зайшла і просто нависла над ними. І вони ходять, ви знаєте, і не знають, що зробити. Ісус каже, дана мені всяка влада. Я маю всяку владу. У мене є ключі, каже, від ада і від смерті. Я готовий зцілити кожне серце. Я готовий, я проливав свою кров за кожного. І ось це і є Різдво. Ось це і є Євангеліє. Ви знаєте, коли вмикається світло, коли ти починаєш бачити перед собою, коли ти бачиш ціль, куди ти йдеш. І зовсім інша картина, коли хаос. Коли ти не розумієш, куди ти йдеш, коли ти в одну сторону побіг не туди, в другу сторону побіг не туди, прямо побіг теж не туди. Вроді розвернувся на 180 градусів і знову не туди. Все просто через те, що немає, панує гріх, панує темрява. І ось, ви знаєте, велике благословення Боже, і цих десь 15 сіл почули про Ісуса Христа. Я так дякував Богу. Просто цей рік незвичайний рік. Просто дзвониш до сільського голови і кажеш, так ми такі-то, такі-то вам дзвонили, ми їдемо до вас з подаруночками. Добре. І біля садика, знаєте, так буквою П вишиковується все село за 2 години. Все село. Там і діти, і батьки, і ти просто в цю темряву непробудну, яку, може, ніколи ніхто навіть і не говорив. Говориш просто Боже Євангеліє, Боже світло. Бог, Він, знаєте, недалеко від кожного з нас. І Він каже, я з вами повсякчас. Я аж з вами до скінчення віку. І поки не прийде, я буду вашим світлом, я завжди буду вашим світильником, я буду завжди показувати вам шлях, я завжди буду прокладати вам дорогу. Тільки одне, що зробити. Нехай не панує гріх у вашому тілі. Хай запанує Ісус Христос, хай запанує Його світло. Тому в це Різдво я хотів би просто, щоб ми звернулись до Ісуса, до Бога, просто з таким проханням: Боже, запануй в наших серцях. Запануй в наших серцях. Живий Бог, запануй в наших серцях, щоб не керувала нами темрява, щоб ми просто хоча б бачили, куди ми йдемо. Як багато людей сьогодні просто не бачать навіть, куди вони йдуть. Просто не бачать своєї дороги. І запитуєш, слухай, ну як ти? Ну так, туди-сюди. Але є Боже світло. Воно прокладає дорогу. Хай благословить кожного з нас Господь, йому слава. Амінь. Алілуя тобі, Ісус. Хвала тобі, Ісус.